Змагання з адаптивних видів спорту відбулися у Львові. Сотні захисників, чинні військовослужбовці та ветерани, що зазнали поранень на фронті, змагалися у кількох дисциплінах – від паверліфтингу до легкої атлетики та стрільби з лука. Дехто спробував себе вперше і відтепер планує займатися новими дисциплінами надалі.
Тато, тато.
Львів, ігри нескорених. Сотні учасників кілька днів змагалися у адаптивних видах спорту. Тут зібралися учасники бойових дій, ветерани і чинні військовики, поранені на фронті.
Такого масштабу це перший захід, який є в Україні. Це Unbroken Games, це вперше такі змагання проведені з такою кількістю учасників, з поділом, з категоризацією учасників на аматори і про. Мета такого заходу – це в першу чергу показати хлопцям, що життя продовжується, показати хлопцям, що вони можуть реалізувати, знайти себе далі в професійному майбутньому в спорті.
Боролися у восьми дисциплінах: пауерліфтинг, легка атлетика, армреслінг, веслування на тренажерах, настільний теніс, плавання, волейбол сидячи та стрільба з лука. Участь у заході взяли бійці з різних підрозділів Сил оборони України.
Адаптивним спортом займаюся вже, вже другий рік. Була мінно-вибухова травма, це було на Мар'їнському напрямку. Я ще чинний військовослужбовець, так що на першому плані стоїть захист України, а потім вже спорт. Поєднуємо одне з другим.
Тренери, які супроводжують та підтримують спортсменів, кажуть, попри травми, захисники можуть спробувати себе в одному з видів адаптивного спорту.
Найбільшим викликом для ветеранів є власне їхнє поранення. Дуже класно, що хлопці і дівчата знаходять себе в такому виді спорту, як стрільба. Дуже багатьом це нагадує стрільбу з гвинтівки, їхнє, скажімо, професійне життя. І насправді адаптивна стрільба з лука, вона відкрита для всіх. Тому і ми бачимо такий приріст ветеранів в нашій спільноті.
Подивився, вирішив спробувати. Ну і не знаю, як там вдається. Ну і з триста шістдесят двісті вісімдесят чотири на перший раз. В принципі, непогано. А це дуже класна тема для об'єднання. Багато зустрічей таких, яких там, о, не бачились там пару років. Та? Тобто це, це саме про спільноту, про спільнототворення. І це для мене най, най, найдорожче.
Руслан Смещук, подробиці, телеканал Інтер, марафон єдиних новин.